Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ані грошей, ані візи. До народного контролю звернувся Володимир Ільків. Хлопець у відчаї. Розповідає, за оформлення документації для відкриття візи виклав близько 2000 доларів. Втім, у посольстві почув відмову. Та й фірма, яка відповідає за документацію, гроші віддавати не поспішає. Мрія Володимира навчатися у канадському коледжі розбита ущент. Молодий чоловік 2 роки готувався до навчання за кордоном. За виготовлення всієї необхідної документації виклав кругленьку суму. Втім, візу так і не отримав.
Є офіційна відповідь з канадського посольства, де не вказана ціль, а ціль поїздки, а за те, що вона неправильно оформила пакет документів, мають повернути 1350 доларів, 400 доларів вони повинні забрати за послуги.
Більше інформації про горе-фірму шукаємо в інтернеті. Відгуки про надання послуг цією компанією геть кепські.
Шарашкіна контора. Цим все сказано. Не йдіть туди.
Рік не можемо повернути гроші. Не виконала умов контракту, гроші не повернула.
Просто жахлива фірма, оминайте десятими дорогами, роботу не роблять і гроші не повертають.
Вивчивши умови договору, наші фахівці кажуть, частину коштів фірма дійсно мала б повернути. Якщо ж підприємець відмовляється, усі крапки має розставити суд.
Зобов'язання на себе повернути клієнту кошти у зв'язку з невиконанням чи неналежним виконанням своїх обов'язків. У договорі є прописано, що консультант несе за це відповідальність і кошти відшкодовує.
Почути думку керівництва фірми ідемо до них в офіс. На камеру її представники говорити не хочуть, втім і вони своєї не визнають.
Я не буду зараз перед камерою доказувати свою правоту. Моя правота буде доказана там, де він подав. Я не буду, будь ласка.
Чи
Так, тут треба розібратися в першу чергу, мати рішення, тоді ми будемо спілкуватися.
За судовим процесом стежитимемо і ми. Якщо й ви втрапили в схожу ситуацію з шахрайством під час виготовлення візової документації, звертайтеся на гарячу лінію народного контролю. Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Ботюк, Михайло Ребристий. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.